Всім привіт! Мене звати Аня, і я хочу поділитися своєю історією, як я наважилася на корекцію зору. З підліткового віку я мала ваду зору, бачила погано удаль, і, звичайно, це як перша думка була, що це просто підліткове і все налагодиться. І я носила окуляри, але з кожним роком зір погіршувався, я перейшла на контактні лінзи. І, в принципі, для повсякденного життя я звикла, мені було зручно, але це завжди була проблема, щоб не забути їх зняти, купити розчин у подорожі, раптом щось трапиться, брати запасні лінзи, у басейнах, у морях завжди не забувати про окуляри. Коротше, це те, з чим треба було завжди тримати в голові і мучитись. Тому була така сильна мрія зробити корекцію зору, але операція, це саме слово операція, воно викликає такий страх і сумніви, раптом щось трапиться, раптом я взагалі втрачу зір, раптом будуть якісь ускладнення. І дуже важко було наважитись на цей крок. Потім я поговорила зі своїм близьким другом, який зробив корекцію у клініці «Новий зір», і він мені дуже радив цю операцію, бо він сказав, що вже того ж дня, коли він зробив операцію, він вже бачив і наступного дня вже був за кермом. То я прям дуже, дуже, дуже він мене надихнув, і я одразу подзвонила в «Новий зір», щоб записатися на консультацію. І на консультації мені сказали, що треба пройти обстеження, щоб переконатися, що мені дозволена така операція. Дослідження були ока, як тиск, судини, зволоження ока, все перевіряли. І коли мені сказали, що все нормально, можна робити операцію, то ми назначили цей день Х. Я до нього готувалася, не носила контактні лінзи, дала оку відпочити перед операцією. І вже в сам день операції мені знов пояснили, як це все буде проходити. Я обрала такий вид операції, що було два лазери, що все автоматизовано, з мінімум втручанням людини, але все ж таки лікар-хірург присутній був, це був Чуйко Олексій Леонідович, і він контролював увесь процес. І сама операція, вона тривала хвилин 15, і Саме таке, що мені запам'яталося, що під час операції мені лікар завжди говорив, щоб я не водила оком. І оця фраза «не води оком, не води оком», воно так мене трішки напрягало, бо мені здавалося, що якщо я зараз десь на міліметр кудись в сторону гляну, то все, я втрачу зір назавжди. Тому це мені дуже сильно запам'яталося, але він завжди питав, як я себе почуваю, чи все гаразд, чи мене нічого не болить. І насправді нічого не боліло, все пройшло дуже швидко, і коли я через 15 хвилин мені сказали, все, операція закінчена, можеш вставати і йти. Я така, як? <laughs> Можна вже йти, я вже що бачу. І дійсно я вийшла в коридор, посиділа декілька хвилин і вже одним оком так підглядала, чи я щось там бачу. Звичайно, було помутніння, але те, що я вже не втратила зір, це <laughs> мене вже точно радувало. От, потім мене обстежив лікар і, в принципі, відпустили додому. І перші декілька годин вони насправді не були прям такі легкі. В мене боліло око, я крапала, мені назначили цілий такий графік крапель, які треба крапати, але я притримувалась цього і, в принципі, вже через 3-4 години мені стало набагато легше, я вже могла спокійно відкривати око, і <laughs> що мене радувало, що я дійсно бачу. Я не знала ще, на який там процент я бачу добре, але я однозначно розуміла, що я бачу. Наступного дня я знов прийшла до клініки, і мені перевірили вже гостроту зору, і в мене було, я бачила 70%. Щоб для розуміння, коли я робила операцію, в мене був мінус 4,5, це як мінус 450%. А тут я вже на наступний день бачила 70%. І це, звичайно, мене дуже тішило і надихало, і я дуже була щаслива, що наважилась на цей крок. І далі був час відновлення. Я могла працювати за комп'ютером, були обмеження зі спортом, з відвідуванням саунів і басейнів, але це насправді не заважало мені жити звичним життям. І десь місяць я проходила прийоми також крапель, і через місяць я знов прийшла на перевірку, на діагностику. І коли результат був, що я бачу 100, а навіть 150%, це було просто нереально круто. Я взагалі такого не очікувала. І я дуже рада, що я наважилася на цей крок, зробила корекцію, здійснила свою мрію і тепер гарно бачу. Тож, якщо ви дуже хочете, якщо ви маєте вади зору, хочете І маєте мрію зробити корекцію, то я дуже рекомендую і звертайтеся до клініки «Новий зір», вам там здійснять вашу мрію.